Вітаю, моє коло людей. Що сьогодні хочу з вами озвучити? Я і мої взаємодії з Богом, Творцем, Вищою силою. Повернути собі той зв'язок із Вищою силою, а значить, ту внутрішню силу, яка насправді по праву належить нам. І подивимось на всі грані езотерики, психології, духовності. Якщо духовність, то це та грань нашого життя, яка все преображає, коли ми починаємо спілкуватися, ставити питання, практикувати, усвідомлювати, інтегрувати усвідомлене у життя, бути чесними з собою та своїми якостями. Прийняття волі вищої сили, і тут починають відбуватися дива, коли це прийняття волі Творця заходить в ваше життя. Зазвичай, зазвичай, не факт, але у наших сім'ях, в суспільстві сформувалася звичка лякати Богом. В кого як, я не стверджую, але кого лякали, кого ні. У всіх по-різному. Бог покарає, ось Бог накаже, ага, ну-ну-ну. Напишіть, які ствердження, з якими виросли ви. В мене, наприклад, бабуся, вона ходила на собрання, і не можна було, знаєте, сними розові очки, мені батько весь час казав. Не можна було то, не можна було сьо. І багато чогось, навіть багатим було бути, там, все багатство з собою не забереш, тобто жити в ніщиті чогось приветствувалось, чогось так Богу було угодно. І бабушка весь час повторювала, так Богу угодно, так Богу угодно. І вона все життя прожила, і ось в них не було ані парового отоплення, хоча вона померла вже за ці часи цивілізації, тобто це не було. Але навіть парового отоплення так і не зробили, скважину так і не зробили. Тобто вона померла в свої роки, в будинку так і не було парового отоплення, тобто із цивілізації було тільки електричество, пічне опалення дровами, не було скважини, так і не провели, хоча у мого батька золоті руки.
Але оцих всіх благ цивілізації чогось не було проведено. Для мене це ще така загадка. Якось було нормою, ну, Христос же ж страждав, ну, значить, це нормально. Сказати, що у бабушки не було грошей, були. Тобто до останнього бабушка померла, тримали корову. Тобто, як бабушка померла, продали корову. Ще були збереження, що на ті часи поставили пам'ятник дуже хорошої якості. Тобто навіть на ті часи, коли бабушка померла. Ще там хватило деяких покупок зробити і похорони. Тобто не можна було сказати, що якось там, знаєте, бідствували. Але оцих елементарних умов проживання чогось не було. Ну, якось, ну от, Бог страждав там, Ісус же ж Христос страждав, кров пролив, і якось бабушка, але кожну е, неділю вона ходила на собрання, молилась Богу. Получається, в її дочки, в моєї тітки, старша донька померла в п'ятнадцять років, були хвороби. І по операціям возили, але померла. Ну, багато всяких таких родових історій, але отак якось, знаєте, жить хорошо чогось не було прийнято. Тобто в голоді ніхто не жив, тобто їсти, пити було, але чомусь, оце, знаєте, жити в нормальних умовах чогось цього не було. Хоча я ж повторюю, що у мого батька по факту золоті руки. Тобто, я б думаю, парове отоплення зробили, і скважину, і туалет, і душову, але чогось цього не зробили. І ніхто сюди не стремився. Пишіть, які у вас в вашій родині відносини з Богом, бабушки, дідушки, як це було у вас? Чи Бог в вашій родині карав за те, щоб жити достойно, в нормальних умовах і радіти життю від тих умов, в яких ти проживаєш? Ну, принаймні, я озвучила, як було у одної з бабушек, тому що у іншої бабушки та була така модернізована, вона і їздила, і в свої навіть роки вона була така, знаєте, двіжуща сила для всіх. Вона і там, і там, і новшества, і технології. Якщо б на ті часи були телефони, то я думаю, що б ця інша бабушка вже б, мабуть, була з мобільним телефоном і все як положено. Тобто всі новшества, всі технології вона привітствувала і в цьому всьому участвувала. Буде цікаво почитати ваші історії, пишіть. І зараз, якщо ви впізнали якісь з цих страхів, поділіться, які були у вас. Я озвучила те, що я спостерігала в своїй родині. Мені буде це дуже цікаво почути, як у вас, які догми були, які ствердження. І тому радість, легкість життя, напевно, багатьом із нас набагато страшніше. Пам'ятаєте оці «ой, не смійся, потім плакати будеш, не можна радіти, біду накличеш». Напишіть, з якими отакими догмами ви зустрічалися. Буде дуже цікаво мені познайомитися. Може, я також згадаю, тому що орієнтовно плюс-мінус росли в одному суспільстві. Ну, все, що в цьому зазначеному контексті. Тобто навіть не замислювались, але прогнозували страждання. І ще, знаєте, оця фраза «ну, життя таке», <laughs> знаєте, життя таке. Тобто, ну, звідки, звідки життя таке, як ми його самі цим робимо? Ну, в общем, це у нас вже вкорінилась така звичка, яку ми отримали від старших поколінь. Але, виявляється, ніякого покарання за радість, ніякого покарання за легкість немає. Уявляєте? Немає, його немає. Немає цього покарання за бажання жити у радісному світі і бути щасливим. Немає. Дива починають відбуватися, коли ми з вами починаємо змінювати своє мислення. У тій сфері, де наші взаємини з вищою силою, чи то Бог, чи то Творець, чи то в що ви вірите, в Всесвіт, в науку, що б це не було. Тобто це взаємодія наша з нею, хто ми по відношенню до цієї сили, до цього Творця, до цього Бога. І зараз тонким наміром уявимо, що ми вже ці налаштування отримали. Ну, наприклад, назвемо це антиглюк або антивірус. Тобто, <laughs> якось це назвемо, да? Ну, мені більше відгукується антиглюк. Як вам краще, напишіть, як вам краще, антивірус чи антиглюк.
Слухайте ці слова стільки, скільки потрібно, щоб ваша реальність почала змінюватися. Зазвичай для встановлення нових нейронних зв'язків для мозку потрібно від двадцяти одного до тридцяти днів. Але дивіться, як вам цей експеримент відгукується, не відгукується. Але я точно знаю, що ефект, який дуже може здивувати. І я це вже спостерігаю багато років, оці дива, і це дійсно може відбуватися і в вашому житті, тільки треба повірити. І ми всі станемо свідком, засвідчите в коментарях, ми порадіємо за вас. Дуже приємно читати зворотні зв'язки, як змінюється рівень довіри, комфорту у вашому житті. А ці події почнуть відбуватися у вашому житті. Ви почнете їх бачити, акцентувати на цьому увагу, тому що вже антиглюк зайшов в ваше життя. Ми вже його запросили. І те, на що ви готові зважитися, коли е, говорите Богу: я готовий іти тією дорогою, якою ти мене поведеш. Візьмете Бога за ручку, як оцього люблячого татка, і він вас поведе у ваше життя, яке наповнено щастям і радістю. І ви довіряєте, що у вас сьогодні більше, ніж здається. Ви ще не знаєте, наскільки е, е, велич вашої особистості, ви цього ще не знаєте, тому що е, це е, треба розкрити вашу особливість, ваш талант, ваші здібності, вашу сміливість, навички, вашу мудрість. От просто поставте собі експеримент, і ви здивуєтесь. Пропишіть у коментарях ці слова, прослуховуйте кожного разу тридцять днів, кожного разу прописуючи в коментарях. І через місяць не забудьте засвідчити диво, а я знаю, що воно у вас прийде у ваше життя. Та радість, яка захоплює, те диво, співпадіння, довіра до Бога, що у нього для вас розкішні плани. Все це народжується у вашому мисленні. Не чекайте, досить чекати, то Царства Небесного, це чекала моя бабушка, цього Царства Небесного. І ще була така фраза «на том світі висплюся». То поки закінчиться війна, не чекайте. То поки нам щось дадуть, не чекайте.
Або поки хтось, хтось нам щось організує. Не чекайте, організовуйте самі. Ставте собі питання. Це зміна у вас, у вашому мисленні. Цей процес має накопичувальний ефект. Тому просто робіть із дня у день. І я чекаю ваших повідомлень через місяць у коментарях. Це буде причудово. Ці моменти, вони дуже цінні. Ви навіть не уявляєте, коли через місяць повернетеся до цього відео, до цих своїх коментарів, як ви будете здивовані. Повернемо цей зв'язок із Богом, з вищою силою, цю радість. Нікому нас карати. Це все догми. Напишіть, чим вас лякали у дитинстві, яким Богом, якими фразами. Поділіться, що для вас означає довіра до вищої сили, як ви це бачите, як ви це розумієте. Дива, співпадіння, натхнення. Це все має стати частиною вашого життя. Не чекайте кращих часів, починайте вже сьогодні. Бо у Бога на кожного з нас є особливий і прекрасний план, і тільки ваш. Довіртеся цьому процесу. Вдох, видох і гайда.